Всім привіт, друзі! З вами компанія Автопарк U A місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає Passat B сім, двохлітровий дизель. Автомобіль був куплений з Кореї. Е, На сьогодні автомобіль має невеликі дефекти по кузову. Потрібно буде замінити передній бампер. Тут є невелика тріщина, але бампер бажано замінити і фарбований капот. Е, В цілому автомобіль в чудовому стані. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, тонований, легкосплавні алюмінієві диски, літні шини Pirelli. По комплектації комбінірований салон текстиль з алькантарою, електропакет сидінь, пам'ять сидінь, пробіг автомобіль має двісті шістнадцять тисяч, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, круїз, також є люк. Е, недавно було заміна повністю комплекту Г Р М на сто вісімдесят п'ять тисячах кілометрів. Тормозна система автомобіля теж нова, тормозні диски з колодками, масла, фільтра, всі автомобілі замінені. На сьогоднішній день по технічному стану автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень, тільки потрібно підправити естетичний вид, але цілком автомобіль можливо переглянути на будь-якому сервісі. Якщо вас зацікавив наш Passat B сім, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Ми знаходимося за адресою міста Львів, Володимира Великого, два, компанія «Автопарк».